І так, доброго ранку. Починається він не з кави, а починається з такого дощу. А у нас тут завоз матеріалу, не дивлячись на дощ, ми ефективно використовуємо свій час. Сьогодні завозимо матеріал, ну а коли буде погода, вже будемо працювати. Так, ну у нас отака от покрівля. Вона колись була виконана тут. 15 років 15 назад тут такий шар мастики. Сказали, що тут відро десь на квадратний метр пішло, плюс якась тканина. Але бачите, ця мастика, вона вся потріскана, вона вся вже прийшла в негодність. Її навіть там якось красили, але все одно це не допомогло. І от по-новому її мазали, і все одно не допомогло. Тому що мастика не працює довго на сонці. Зрозумієте, будь ласка, бачите, от як оці всі латки. Тому зараз ми підняли матеріал, балони залишаємо на покрівлі. От, ну і потроху будемо завозити другу частину матеріалу. І Потім будемо вже виконувати підготовчі роботи. Покрівельні сьогодні ми виконувати не будемо, тому що мокро. Сьогодні по прогнозу дощ. Так що ми що зробили? Правильно? Підняли цей матеріал на техповерх. Ну от, якось так. От Наша покрівля, вона трошки мокренька, але нічого, будемо чекати, коли вона висохне. А що в нас тут цікаво? Де вона? Опа. Ось такий у нас трошки фонтанчик. Як бачите, покрівля нестандартна. Вона тут мастичного типу. Але сподіваюся, що все у нас буде добре. Зараз, поки майстри граються, от. будемо думати, як тут це все діло планувати. А у нас добрий ранок на об'єкті. Ця сторона покрівлі у нас вже завершена. Флюгарки у нас змонтовані. Гідроізоляція воронки змонтована. Як ви бачите, у нас на поверхні, оце, на цю мастику, воно наплавляється гарно. Тобто, оце ми виконали за один день. Але погодка у нас, як завжди, весняна, чудова, дощик, який потрібен для того, щоб все розцвіло, щоб все розквітало, щоб було гарно. Тому у нас є. Друга сторона покрівлі, от вона. Яку ми тут також точково виконуємо, от якась самодіятельність від жителів. Вони замотали воронку, щоб у них нічого не текло. Ну, нічого страшного. Праймером торци ми обробили. Зараз будемо ще доопрацьовувати примикання. Треба зібрати це все сміття. І так само від того кутика ми йдемо десь от сюди, в 5 метрів. Тому що Кошти, на жаль, обмежені, але допомогти потрібно. Тому маємо отаку от мастичну покрівлю, яка колись була виконана. Вона продержалась, протрималась десь років там 10. І із за своїх оцих от тріщин дала, що правильно дала затікання. Тут ми виконали сегментом з нижньої точки до верхньої точки. От у нас. Коник, отут, от -от -от, з цієї сторони. Ми налаштували покрівельну вентиляцію, зробили примикання до воронки, ну і все. Але дощик, він сьогодні все поламав. Тому не факт, що ми сьогодні будемо працювати. Ну, а в нас вже наші роботи завершились. Як ви бачите, зранку дощ. Після обіду, отаке класне сонце. Тому на сьогодні тут в стоп. Тут ми виконали сегмент, який я вам показував зранку. Зараз також пробіжимося при хорошій погоді вам все покажу. І підемо подивимось в ту сторону. Там також ми виконали. Виконали сегментом, але трошки не до кінця. Вибачайте, на що виділили гроші, на те й зробили. Там знаходиться у нас е квартира, у якій. Е як вам сказати? Скажімо так. Це все буде робитись частково. Спочатку є кошти наполовину, далі буде робитися ще наполовину. Там, вважайте, є гарний контр-шов, тому краще зробити половину, чим не робити взагалі. Ну, все, давайте дивитися, А що ж там? Ну, і давайте з вами пробіжимося. Тут у нас все. Гарно, все добре. Кутики посилення. Все, як ми любимо, примикання, праймер, вороночка, гільзу ми шайбу назад поклали. Там також все гарно. Тут примикання. Ноусмокінг. No тут примикання, після? тут примикання у нас також виконані. Дивіться, оці всі. Бачите, отакі от трошки нерівності, да, які є в цій мастикі і так далі. Це все волога. Воно тут дутиків таких немає. Але за час ця покрівля трошки поморщинилась. Тому встановлені покрівельні флюгарки, які будуть виводити цю вологу. Не одразу, звісно, але будуть. Ну, і йдемо, давайте далі. Тому що, бачите, вона вся ця покрівля. От вона от така от вся. От, Вроді якби є, є такий дутик, а ти на нього стаєш, а вона рівна. Ну, як би, що ви хочете, намазали всякою мазюкою Тут у нас також само примикання раз. Тут примикання два ідемо далі, кутики посилення. Наша вороночка, наш аератор 1, наш аератор 2. Е, дивіться, чому тут не виконано до кінця? Тому що немає коштів. Якщо є кошти на маленький ремонт, але немає коштів на ремонт до кінця, що робити? Робити його трохи? Чи чекати, щоб воно заливало далі? Тому дивіться, що у нас тут виконано? Там верхня точка. Ми стартанули все правильно. Дійшли, докуди є матеріал. От Вважайте, що це наш контр -шоф. Тепер, коли тут будуть кошти, а я думаю, що вони будуть скоро. Ми вже закриємо цю половинку до кінця. Тому тут були проблеми. Пам'ятаєте, так, на відео ногою наступали. Там вода, такий фонтанчик був. От. Тут все. І ще додатково бонусом ми поставили отут таку латку. Тому що бачили, тут був такий капітальний проріз Із-за того, що це верхня точка, якби все може бути до затікання. Тому, не дивлячись на те, що ми це не робили, ми не проходимо осторонь. І якщо бачимо щось глобальне, то, звісно ж, ставимо латочку. Ну. Таке от суперське весняне сонечко. А ми що? Правильно, закінчили, фін... фінішанули, йдемо далі.